Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Вероніка, і я вам зачитаю е, прогноз погоди на сьогоднішній день. У Тернополі двадцять четвертого травня сонце буде рідко з'являтися з хмар. Зранку йтиме дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря вдень дванадцять градусів тепла, вночі плюс десять градусів. На Тернопільщині двадцять четвертого травня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вночі та зранку очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, вночі одинадцять градусів тепла. А тепер передаю полум'яний цьомчик всім моїм друзям, своїм батькам, всій своїй родині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.